Московицькі окупанти постійно наносять удари по об'єктах критичної інфраструктури в Україні. Одні з найулюбленіших цілей загарбників – теплогенеруючі підприємства. В Чернігові окупанти завдали критичних ушкоджень місцевій теплоелектростанції, а зруйновані котельні та пошкоджені газопроводи по усій території України ледь не звичне явище другого етапу війни з росіянами. В уряді навіть не намагаються приховати чи бодай згладити ситуацію. Цьогорічний опалювальний сезон буде складним.
Це безсумнівно буде найскладніша зима і найскладніший опалювальний сезон в історії нашої держави, в сучасній історії нашої держави. Ні в кого немає в цьому сумніву.
Зараз в Україні формують стратегічний запас блакитного палива та вугілля. Останнього закуплять вдвічі більше, ніж минулого року. Ціна ж на газ для населення та за опалення, принаймні у Рівному, за попередніми розрахунками, залишиться на рівні минулого року. За теплоносій доведеться сплачувати дві тисячі сімсот двадцять п'ять гривень за одну гігакалорію. Та от чи вистачить енергоносіїв для забезпечення усіх потреб обласного центру? Розрахунком ліміту на блакитне паливо для місцевої теплогенеруючої компанії займаються у столичних владних кабінетах. Попередньо уже відомо, що цей показник буде меншим, ніж минулого року.
Вже нам доведено про те, що в даному році треба розраховувати з мінусом десять відсотків. Це однозначно вплине на температуру в помешканнях.
Рівне також готується до опалювального сезону. В обласному центрі формують запас енергоносіїв та комплектуючих для котелень та тепломереж на випадок надзвичайних ситуацій.
Того готуємося і створюємо матеріальну базу на комунальних підприємствах, в департаменті інфраструктури благоустрою на випадок ракетних ударів і, скажімо так, аварійних незапланованих поривів, які, які можуть відбутися в нас внаслідок обстрілів. Так само ми створюємо певний матеріальний резерв для того, щоб оперативно це ладнати. Він є наявний, і ми над цим працюємо.
Та тепло може не надійти до усіх осель вчасно. Якщо в бюджетних установах батареї будуть теплими з першого дня опалювального сезону, то в О С Б Б все може бути по-іншому. В такі будинки можуть просто не подавати тепло, якщо тепловиками не буде досліджено стан відповідних мереж. Такі заходи впроваджують для зменшення втрат тепла при його транспортуванні.
Тому що станом на сьогодні, я не хочу тої цифри називати, бо вона є вкрай страшна. Станом на сьогодні не підписано жодного акту готовності головами О С Б Б. Якщо вони розраховують на те, що ми потім будемо в авральному режимі, це всі будуть бігти і робити для них, бо вони будуть давити на те, що, що ж ви людей лишаєте без тепла, то так воно не відбудеться.
Зазвичай подачу тепла розпочинають із п'ятнадцятого жовтня, та все залежить від середніх показників добової температури. Та от чи впорається Рівне із опалювальним сезоном цього року? Михайло Присяжнюк, Олег Степанюк, телеканал ITV.